Добрий ранок, мамо!
Ще в піжамі забігла до кімнати життєрадісна Анна. Там сиділа мама. Вона пила ранкову каву і читала газету.
Добрий ранок, донечко. А давай ну я тобі щось прочитаю.
Добре, матусю, зараз я знайду наступний листочок в адвент-календарі, і ти розпочнеш читати.
Анна відразу ж кинулась до календаря і з захопленням взялась відривати новий папірець, чекаючи на нове слово. Адже з кожним днем папірців ставало менше, а це означало, що скоро Різдво, якого так чекала Анна. А це ще означало, що дівчинка вивчила багато уроків маминої мудрості. Так вона називала ці потрібні та цікаві уроки. Хоча насправді це були уроки життя, які мама просто допомагала дівчинці самій віднайти у кожному дні.
Восьмирічний Томас Мур якось помітив, як його мама переглядала публікацію у соціальних мережах про хвору на рак лису дівчинку. Це настільки вразило хлопчика, що у нього з'явилася цікава задумка. Два наступних роки Томас відмовився підстригати волосся, а відрощував його з метою зробити з нього перуку для хворої дівчинки.
Співчуття. Мамо, це ж історія про співчуття. Цей хлопчик мав добре серце, яке співчувало хворим діткам. А я теж хочу бути такою. Я теж хочу щось зробити для хворих діток.
Мамине серце раділо, адже її молитви були почуті, і її дитина вчилась найголовнішим істинам – мати любляче серце і чинити добро людям. Коли ти бачиш, що людині погано, скажи, будь ласка, ти просто спостерігаєш і тобі її жалко? Чи, можливо, ти встаєш і щось робиш, щоб допомогти цій людині і проявити в дії свої співчуття? Біблія нас вчить: носіть тягарі один одного і так виконайте закон Христового.